Вітаю вас, любі мої художники! Для того, щоб навчитись малювати портрет, художники вивчають і досліджують конструкцію, а також пропорції черепа. Череп людини складається з 23 кісток, 8 із них формують черепну коробку, в ній знаходиться мозок, і це мозковий відділ черепа. Кістки ліцьового відділу черепа утворюють каркас для обличчя людини. Розглянемо кістки мозкового відділу. Лобова кістка, потилична кістка, клиноподібна кістка, решітчаста кістка і парні скроневі кістки, тім'яні кістки. Кістки ліцьового черепа пов'язані з рухом нижньої щелепи, а також органами зору, нюху і смаку. Верхньощелепна кістка. Виличні кістки, їх дві, парні кістки. Носові кістки. Сошник. Нижньощелепна кістка, вона єдина рухлива кістка черепа. Анатомічні точки черепа, які важливі для художників. Лобові горби, надбрівні дуги, очні западини або очні ямки, грушоподібний отвір, собачі ямки, тім'яні горби. Соскоподібний відросток, зовнішній слуховий отвір, кут нижньощелепної кістки, підборідкове підвищення, вилична дуга, перенісся. Давайте спробуємо схематично зобразити череп. Щоб легше було це зробити, фронтальний вигляд черепа розмістимо у прямокутник, а профільний вигляд черепа у квадрат. Тобто розмістимо складну форму у просту геометричну, як це ми робимо із горщиками в натюрмортах. За допомогою діагоналей знайдемо центр прямокутника і центр квадрата для того, щоб провести вертикальну і горизонтальну вісі. Тобто розділимо прямокутник по вертикалі на дві однакові частини і по горизонталі. Те ж саме зробимо і з квадратом.
Череп у фронтальному положенні є симетричним, тому вертикальна вісь симетрії нам потрібна, щоб побудувати парні елементи, наприклад, очні западини або виличні кістки. Почнемо малювати із профільного зображення черепа і намітимо зовнішній слуховий отвір, який знаходиться на вертикальній осі трохи нижче центру квадрата. Спустимо ще трохи нижче, проведемо лінію, і в цьому місці буде знаходитися низ грушоподібного отвору або низ носа. І це нам допоможе виміряти подальші пропорції, тому що можна умовно розділити обличчя людини на три рівних частини. Перша частина – це підборіддя, початок носу, низ носу, а в даному випадку низ грушоподібного отвору. Далі від низа носа до надбрівних дуг, найбільш випираючі такі точки, і від надбрівних дуг до початку роста волосся. Якщо розділити голову людини по горизонталі навпіл, то ця лінія буде проходити через середину очей, тому ми сміливо на цій лінії можемо намітити очні яблука. Низ виличних кісток теж знаходиться на нижній лінії грушоподібного отвору. Намічаємо їх. Мозковий відділ черепа у профільному зображенні має яйцеподібний вигляд, але тепер давайте уточнимо, як виглядає лобова кістка. Місце, де змінює лобова кістка напрямок з вертикальної до більш горизонтальної, це лобові горби. А далі намічуємо надбрівні дуги, перенісся і носові кістки, які утворюють грушоподібний отвір, верх якого знаходиться на горизонтальній осі. Більш детально намалюємо лобову кістку на фронтальному зображенні, а саме орбіти очних западин. Зовнішні краї лобової кістки утворюють скроневі лінії. Відтворимо увесь характер верхньої частини лобової кістки. Зробимо ці ж уточнення на профільному зображенні черепа. Від верхньої поверхні очних ямок лобова кістка переходить у виличні відростки. І одразу ж малюємо виличну дугу, яка розташована над зовнішнім слуховим отвором. І вже уточнюємо вигляд виличних кісток у профільному зображенні. Повертаємось до фронтального зображення і малюємо вигляд виличних відростків і виличних кісток у фас. Не забуваємо намітити грушеподібний отвір. Верхньощелепна кістка має велике пластичне значення. Її центральна частина утворює очні ямки, порожнини носа і рота. Уточнимо анатомічні точки на лобовій кістці, а саме форму надбрівних дуг, які спочатку піднімаються догори, а потім переходять у верхній край очних западин. Центром очних ямок є щілина для зорового каналу, і вона знаходиться не посередині очної ямки, а ближче до перенісся. Якщо через ці точки провести лінії до лобової кістки, ми зможемо визначити місце знаходження лобових горбів. Промацайте у себе на лобі, де знаходяться лобові горби. Уточнимо вигляд скроневих кісток на фронтальному зображенні. На профільному зображенні уточнимо вигляд тім'яних кісток і перехід їх у потиличну. І намітимо скроневу кістку. Я це зробила досить схематично у вигляді кола, насправді там більш складна форма. Тім'яне підвищення – найвища точка мозкового склепіння, знаходиться приблизно посередині голови, а в центрі кожної тім'яної кістки є виступ, тім'яний горб, і їх два. І саме відстань між ними формує ширину мозкового відділу черепа. Позаду слухового отвору на скроневих кістках розміщується соскоподібний відросток. Для художника він важливий тим, що знаходиться на місці мочки вуха, тобто низ відростка – це є низ вуха, і він співпадає з низом носа. Уточнимо характер країв орбіт або очних западин. Якщо від вершин очних западин провести лінію донизу, то в цьому місці на верхній щелепі будуть розташовані ікла. І саме ця відстань між іклами визначає ширину рота людини. Перевірте у себе.
А очні западини мають форму чотиригранної піраміди із центром, вершиною, якраз у щілині, де проходить такий зоровий канал. Очне яблуко розташовано в очній западині або в очних ямках і має порівняно невеликий розмір, приблизно 22-24 мм. Все інше місце заповнюють м'язи, які відповідають за рух очей, а також сльозові залози. Ще один момент, який хочеться відмітити. Якщо провести лінію на профільному зображенні від вищої до нижньої точки на орбіті, ось так ось, то око, очне яблуко, воно не буде виходити за цю лінію, тобто знаходиться в глибині. Уточнимо форму виличних кісток. Відстань між краями вилиць – це найширше місце у ліцевому черепі. Випукла вилична кістка робить обличчя широким, а плеската – вузьким. Спереду вилична кістка поєднується з верхньою щелепою. На верхній щелепі по лінії від вершин очних западин донизу знаходяться собачі ямки. Вони відповідають за носогубні складки. Якщо вони глибокі, то носогубні складки будуть більш виразними. Уточнюємо малюнок і перевіряємо себе. Низ очних западин знаходиться на одній лінії із верхом виличної дуги. Відстань від краями виличних відростків – найширше місце обличчя. Малюємо носові кістки, які утворюють спинку носа. Від величини носової кістки, ступеня її викривлення, форми грушоподібного отвору залежить пластика носа. Намічаємо основний напрямок руху ліній нижньої щелепи. Нижня щелепа непарна, єдина рухлива кістка підковоподібної форми. Для нас важливо визначити кут нижньощелепної кістки на профільному зображенні і також на фронтальному. Ми його легко у себе можемо промацати. Для того, щоб намалювати підборідкове підвищення, нам допоможуть лінії, які ми проводили від лобових горбів донизу. Саме вони визначать ширину підборіддя. На профільному зображенні уточнюємо, який вигляд має верхня щелепа і нижня, яка відстань між ними.
Малюємо характер підборідкового підвищення. Спочатку на фронтальному зображенні, а потім вже домальовуємо його на профільному. Зуби намічаємо із місця знаходження іклів і потім між ними малюємо. І домальовуємо уже верхню щелепу і зуби, які вже переходять в іншу площину. Зуби взагалі можна намітити досить схематично. По закінченні підпишіть, будь ласка, назви основних кісток черепа, а також анатомічних точок, які ви запам'ятали. Я впевнена, що ви впораєтесь із цим складним завданням. Чекаю на ваші роботи.